Частина друга. Так, дивіться, сонце у нас трошки не таке, як зазвичай в Powmr. І взагалі всі там Anern, Daxtromn. Тут ще там стоять додаткові транзистори, але їх тут нема. Іде у нас сонечко, йдемо, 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 і бачимо, сонечко у нас знаходиться ось. Один транзистор, один діод, це зарядка від сонця у нас. Ну і робота від сонця. А на цій стороні у нас зліва направо чотири транзистори, це D C синус нарізачка. Далі транзистор діод, це перемикач зарядки умовно. І це синхронний випрямляч. Наше, наше завдання перевірити всі ці транзистори, продзвонити і впевнитись, що там не так. Ми вже попередньо вияснили, що тут раз, два, три, ось четвертий, третій, четвертий, якщо так рахувати. У нас по синусу пробиті. Все інше в нас працює. Ну так, показую просто там для, щоб показати, що всі тут у зарядці, у синхронному випрямлячу вціліли. Тож наше завдання, ще й пробити лак треба. Ось. Треба перевірити, точніше випаяти ці транзистори. Можна запаяти перевірочні і на швидку перевірити. Ну, звісно, це неправильно, треба осцилограф, всі сигнали перевірити, але якщо ви ремонтуєте на швидкоруч вдома самі і у вас тільки мультиметр, ну ось показую, що потрібно перевіряти. Звісно, перевірити там, де горіли у нас транзистори, затворні резистори поперевіряти, діоди, стабілітрони. Тут також продзвонити, якщо явних відхилень немає, ви дивитесь, тут вціліло не горі... тут вціліло не горіло, а тут згоріло, транзистор згорів, ми перевіряємо кола транзистора. Якщо все нормально, там по опорах, то там плюс-мінус пойдет. Знову ж повторюю, це якщо ви там ремонтуєте для себе або немає умов для ремонту, це можливо. Не будемо виюжуватись, казати там, та все, без осцилографа нікуди. Ні, звичайно, осцилограф потрібен. Тут без базару треба перевіряти сигнали. Ну, а якщо цього немає, чим ви ризикуєте? Ви ризикуєте два транзистора, там умовно там сто п'ятдесят — двісті гривень самих найдешевших, і два транзистора ось тут. Тут навіть запаювати не прийдеться, ми просто викусили, як у першій серії ви бачили, один транзистор. Тож викушуємо, запаємо і будемо перевіряти. А продовження дивись у третій частині.